Доброго дня, це програма «Тиждень», я Лариса Задорожна, і сьогодні говоритимемо про таке. Посварилися на найвищому рівні наслідки провальних переговорів між Зеленським і Трампом. Чи буде підписана угода про рідкоземельні метали? Чи це вже крапка? Європейські війська в Україні? Чи може бути такий сценарій? А тепер деталі. Переговори на високих тонах відбулися у Білому домі 28 лютого. Публічно на камери президент України і президент США більше давили один на одного, аніж вели конструктивну розмову. Хоча дуже багато стояло на кону: закінчення війни в Україні, умови миру і майбутня безпека всієї Європи. Після розмови Зеленського і Трампа виникло багато запитань. Чи не була ця драма штучною, інсценованою американським президентом? Чи домовленості із США про мінерали в їхньому якомусь найостаточнішому, невідомому нам варіанті ставили Україну у невигідну позицію, що непідписання стало меншим злом, аніж підписання? Чому президент України пішов на загострення інтонацій? Невже не розумів, що це не дипломатія, а вона зараз вкрай необхідна? Відповідей поки немає. Є зупинка Трампом будь-яких переговорів. От як оцінює переговори між Трампом і Зеленським професор Малгожата Захара Шиманська з Ягеллонського університету. Вона впевнена, що дипломатія може ще врятувати українсько-американські відносини. Експертка зазначає, що укладення так званої сировинної угоди в економічних інтересах США.
Donald Trump potrzebuje sukcesu, potrzebuje dowieść tej wewnętrznej własnej publiczności tego, że on jest tym człowiekiem, który nie bacząc na okoliczności emocjonalne, które wydaje się w swojej narracji prezentować jako tę płaszczyznę, w której Ameryka jest wykorzystywana, jest dopiąć celu.
Дональду Трампу потрібний успіх. Потрібно довести внутрішній американській аудиторії, що він є тією людиною, яка не оглядається на обставини або емоції, який намагається у своїй риториці презентувати, що Америка здатна домагатися свого, здатна досягати цілей. В Україні багато застережень, чи треба було Зеленському так різко себе вести. З одного боку, український президент чітко дав зрозуміти червоні лінії, а з другого – тепер очевидний особистий конфлікт між ним і Трампом. У Штатах теж свого президента сприймають неоднозначно. Вибачте, президенте Трампе, ми віримо в демократію, а не в авторитаризм, написав сенатор Берні Сандерс. Колишній радник Трампа Джон Болтон теж відреагував жорстко. Трамп і Венс оголосили, що в цій війні вони на боці Росії. Польський політолог Томаш Подовський далі.
Robi to, co uznaje za stosowne, by być odbieranym jako silny, zdecydowany polityk, który ustala zasady.
Він думає головним чином про свій електорат, про те, як його запам'ятають, і робить те, що вважає за потрібне, щоби його сприймали як сильного і рішучого політика, який встановлює правила.
Додам тільки, що після переговорів Трампа і Зеленського багато європейських лідерів висловили підтримку Україні і президенту Зеленському.
Про відносини Києва і Вашингтона я говорила з українським політологом Тарасом Семенюком. Що ж мали підписати президенти і що не підписали?
Мова йде про певну рамкову угоду. Її кінцева ціль – це об'єднати порозуміння. Тобто ми розуміємо, що дві сторони мають зрозумілу одна для одної ціль, і таким чином цю ціль вони спільно будуть реалізовувати. Тому в цьому випадку ми маємо на увазі, що це є меморандум про порозуміння, можна навіть так сказати, який не має там поки що не видно юридичних зобов'язань, а є порозуміння двох сторін. Натомість має бути друга угода, яка буде, власне, вже передбачати ось ці цифри відповідальності і хто скільки заробляє.
Відносини Трампа і Зеленського були неспокійними і до минулої п'ятниці. З вуст Трампа звучали якісь дивні цифри: то 500 мільярдів боргу за Україною, то 350 мільярдів. Насправді ж мова йшла про допомогу, яка в межах 100 мільярдів, і то більша частина яких залишалася в самих Штатах.
Ну, найперше, очевидно, це були абсолютно популістичні суми, які називав Дональд Трамп, що 500 мільярдів, що 350 мільярдів, що навіть 100 мільярдів. Так? Це були абсолютно такі популістичні суми, які Дональд Трамп називав з оглядкою на те, що є під час передвиборчої кампанії, він обіцяв американцям умовно повернути ці кошти, і він все, що робить сьогодні, він це подає як один з інструментів повернення коштів, які американський народ заплатив Україні, тобто передав або зброю, або фінансами Україні. Ця теза абсолютно не витримує жодної критики, тому що військова допомога та фінансова допомога, яку Україна отримувала від Сполучених Штатів Америки, було колективне рішення Конгресу, Сенату та президента. Тобто це не є позика навіть, вони б надавалися у вигляді грантів. Більше того, кошти реальні, які виділялись, вони не йшли напряму Україні, вони навпаки реінвестовувались в військово-промисловий комплекс Сполучених Штатів Америки. Тобто американці фактично працювали на ці кошти. Те, що Україна отримувала зі зброї, це було зі складів, які знаходилися на зберіганнях або розконсервовувалися на складах Сполучених Штатів Америки. Тобто не може Україна повертати те, чого вона не використала. Якщо мова йде про повернення техніки військової, то є інша процедура, яка це може передбачати. Це є ленд-ліз. Оскільки ленд-ліз не запрацював, то це означає, що Україна отримувала військову допомогу реально, по факту, яка йшла з складів військово-промислового комплексу Сполучених Штатів Америки, тобто зі складів Пентагону.
Тому вимоги Дональда Трампа по відношенню до нашої держави, що типу Україна винна якісь там гроші, ну не витримує жодної критики. Зрозуміла логіка те, що Дональд Трамп і Білий дім сьогодні робить семимильні кроки в напрямку порозуміння з Росією. Це є спроба відхопити частину уваги від Росії, яку зайняла одноосібно і монопольно Китай. Китай має до приходу Дональда Трампа мав фактично монопольний контроль над Росією. Тобто ця повноцінна увага належала саме Китаю. Зараз Дональд Трамп намагається якось частково переключити цю увагу на росіян, чим росіяни вміло і користуються, тому що вони на кожній зустрічі висловлюється чергова і чергова вимога росіян для досягнення умовного миру. Але насправді миру або поступок з боку росіян не буде. Або якщо вони будуть, то це буде спроба лише показати, що росіяни готові до таких поступок. Ну, наприклад, якщо озвучували сторони про те, що вони будуть вести переговори щодо розробки спільної розробки Арктики, американці можуть дати доступ до якихось ділянок, щоб спільно показати готовність і роботу. Або, наприклад, повернуть якісь активи, де американці працювали на ділянках видобутку газу або нафти. Тобто буде певна видима робота, повернення начебто до попереднього стану, що дасть можливість Дональду Трампу говорити: бачите, моя стратегія працює. В такому випадку може бути паралельно з цим буде і лунати від росіян чергова вимога по відношенню вже до України. Ну, тобто, щоб росіяни отримали повноцінне право власності, домінування над Україною. А це вже є питання виборів, це вже питання про російських кандидатів, які можуть брати участь в цих виборах. Тобто це вже є процес політичних змін, які може передбачати, власне, ця ситуація.
Росіяни, відчуваючи прихильність Трампа, активно заговорили про свою конституцію. Нагадаю, вони туди автоматично записали Херсонську, Донецьку, Луганську і Запорізьку області України, навіть території, які під контролем Києва. І от цього тижня вони з новою силою почали шантажувати і Київ, і Вашингтон. Політолог Тарас Семенюк далі.
Звісно, росіяни мають аргументи і вони будуть його використовувати, але зверніть увагу, що вони це не повторюють постійно. Тобто один день іде, наприклад, повідомлення про те, що так, ми готові до переговорів, але треба враховувати географію. Ну, мається на увазі реалії на місцях. Лавров говорить про Конституцію, начебто, але та ж сама Конституція Російської Федерації, наприклад, забороняє привласнення нових територій. А з іншого боку, вони включають не свої території в свою Конституцію. Тобто є певний конфлікт. Ми ж всі розуміємо, що це не має ніякої юридичної сили. Але для Трампа це може бути аргумент. Якщо він дійсно хоче повноцінну відновити стосунки з росіянами, він може йти ось на ці поступки, умовно тиснути тоді вже на нас, щоб ми в обмін на підтримку або в обмін на якісь певні інвестиції, до яких ще дуже далеко, йшли на йому поступки, або принаймні ми показували готовність до таких змін. Якщо, наприклад, військово-політичне керівництво України не буде демонструвати, буде зростати вимога до швидких виборів, тобто до заміни тих, хто може бути більш зговірливий і більш, скажімо так, гнучкий до тих вимог, які буде висувати Сполучені Штати Америки та особливо Росія.
Європі доведеться колективно збирати уламки після зустрічі Зеленського і Трампа, про це пише Блумберг. В принципі, Європа це вже робила і минулого тижня. До Вашингтону приїжджали прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер і президент Франції Еммануель Макрон.
У Макрона не було цілі в чомусь переконати Трампа, а була ціль, мабуть, десь, його трошки, так присмирити, пригальмувати його такий запал. І Макрону, мені видається, це вдалося. Тобто, коли він спокійно йому пояснював, що дивись, твоя позиція, не має сили. Те, що ти говориш, ми вже це давно проходили. Ми на власному прикладі це розуміємо. І кажу, безпека України, безпечна Україна, це є наша безпека Європи. Бо якщо ми будемо в небезпеці, тоді і ви будете теж в тій небезпеці. Трамп поки цього не розуміє, але, очевидно, він намагається демонструвати цю таку ізоляціонізм, персоналістський тип управління, коли лише він розуміє правду і цією правдою оперує. Макрону, навпаки, вдалося дещо пригальмувати цей сплеск і таким чином показати і запропонувати, що Європа має альтернативне бачення. І вона не буде чекати, коли Америка прозріє, а вона буде робити своє діло, буде підтримувати Україну, буде максимально зміцнювати свою обороноздатність.
Минулого тижня, якраз напередодні зустрічі українського і американського президентів, в інформаційному полі знову воскресли так звані стамбульські домовленості. Те, що Росія намагалася нав'язати Україні одразу після повномасштабного вторгнення. Можливо, саме вони були на столі під час переговорів Зеленського і Трампа. В ексклюзивному інтерв'ю надзвичайний повноважний посол України у Польщі Василь Боднар прокоментував нову хвилю розмов про стамбульські домовленості. Адже добре знає цю тему, оскільки саме він був послом України у Туреччині, коли тривали переговори між українцями і росіянами.
Немає жодних угод. Це казки Віденського лісу, як колись казали. Тому що насправді росіяни з там третього дня війни нав'язують свої документи, які пізніше стали доступними через 2 роки після зустрічі в Стамбулі. Так само можна подумати, чому це робилося через 2 роки, а не на наступний день після переговорів, де нав'язуються умови про там скорочення збройних сил, про які території відходять і так далі.
Це все елементи російської пропаганди, які зараз пробують нав'язатися американцям і пробують через деяких американських переговірників вноситися в можливий порядок денний. І самі американці поки що з росіянами не вели переговорів про мир. Вони вели переговори про відновлення комунікацій, про відновлення діяльності їхніх посольств і в загальній рамці говорили про те, які умови були би прийнятні для кожної з сторін для початку переговорів. Саме для цього до України приїжджав генерал Келлог, який почув всі наші червоні лінії, почув позицію, яка на сьогодні актуальна. А позиція доволі чітка. Хай росіяни забираються, Україна має бути в НАТО, а американські компанії можуть займатися добуванням цих мінералів на взаємовигідних умовах. Це наші пропозиції.
Між США та європейцями є розбіжності у питанні гарантій безпеки та відправлення військ до України. У Європі сподіваються їх подолати. Про це заявляють у Білому домі. Власне, про відносини США і Європи Польське радіо поговорили з колишнім командувачем сухопутних військ Польщі Вальдемаром Шипшиком.
Wydaje się, że Trump nie wyartykułował swojej strategii, która była dla nas czytelną.
Перш за все, здається, що Трамп не сформулював свою стратегію, яка б була нам зрозуміла.
My nie wiemy tak na dobrą sprawę, w jakim kierunku i co chce osiągnąć, zmierza i co chce osiągnąć Trump.
Ми насправді не знаємо, в якому напрямку і чого хоче досягнути Трамп.
Ta rezolucja ONZ, wtedy Zjednoczone zamieniły agresję na konflikt, jest dla mnie i chyba dla nas wszystkich niezrozumiałą.
Ця резолюція ООН, де США перетворила агресію на конфлікт, незрозуміла для мене і, напевно, для всіх нас, адже це явно широкомасштабна агресія проти України, а не конфлікт.
Przecież to ewidentnie agresja skierowana na Ukrainę, a nie konflikt, który jest udziałem i może nawet z powodu Ukrainy.
Мені здається, що на даний момент стратегія Трампа, інформаційний хаос навколо всього, що він робить, в тому числі і за участю Москви, призводить до того, що, напевно, більшість політиків дуже розгублені і не знають до кінця, чого Трамп хоче досягнути своїми діями.
Wydaje się, że w tej chwili strategii Trumpa, chaos informacyjny wokół wszystkiego tego, co on robi, z udziałem większości Moskwy, powoduje to, że chyba większość polityków jest mocno zdezorientowana i nie wie tak na dobrą sprawę, co chce osiągnąć Trump swoim działaniem.
Те, що відбувається навколо України, включаючи цю угоду про рідкоземельні метали і так далі, я б сказав, є лише побічними питаннями.
To, co dzieje się wokół Ukrainy, między innymi ta umowa o metalach ziem rzadkich i to tylko kwestie, bym powiedział, poboczne.
На даний момент ще немає цієї стратегії, яка була б спеціальною стратегією щодо України, щодо дій, які б призвели до припинення вогню.
W tej chwili nie ma jeszcze tej strategii, która by była strategią dedykowaną Ukrainie co do działań, które by spowodowały zawieszenie broni, czyli do tego rozejmu, o którym Państwo mówiliście dzisiaj.
Ми насправді не знаємо, як далеко це заходить, в якому напрямку це йде. Очевидно, що Україна очікує, що ми, Європа, будемо об'єднані, будемо робити більше для підтримки України як у політичному, так і у військовому плані.
Więc my nie wiemy tak na dobrą sprawę, jak daleko to idzie, w kierunku to zmierza. Ewidentnie Ukraina oczekuje od nas, od Europy jedności, zwiększenia wysiłków dla wsparcia Ukrainy zarówno politycznego, jak i militarnego.
Минуло 3 роки українська армія воює добре, вона не поступається російській армії, незважаючи на те, що росіяни мають стратегічну перевагу над українською армією.
Ukraina na froncie sobie dobrze radzi.
На мою думку, росіяни це усвідомлюють, що вони не розчавлять українську армію і тому також будуть дотримуватися того, що ми називаємо перемир'ям.
Zupełnie na froncie Ukraińcy sobie na froncie z Rosjanami radzą tak dobrze, że Rosjanie nie są w stanie rozbić armii ukraińskiej.
Це може статися найближчим часом, але, на мою думку, всі, і Путін також, чекають, що ж остаточно вирішить Трамп.
Minęły 3 lata, armia ukraińska dobrze walczy, nie ustępuje armii rosyjskiej, mimo tego, że Rosjanie mają strategiczną przewagę nad armią ukraińską.
Трамп чинить великий ворожий тиск на Зеленського і на Україну, щоб досягнути своїх економічних цілей, своїх бізнес-цілей, тому що він все-таки бізнесмен.
Moim zdaniem Rosjanie mają tę świadomość, że nie rozbiją armii ukraińskiej i w związku z tym będą też zmierzali do tego, co my nazywamy rozejmem.
І своїх політичних цілей також. Я думаю, що Трамп розуміє, що без Європи, без Франції, без Німеччини та Польщі він не досягне багато чого в Європі.
Być może stanie się to niebawem, ale moim zdaniem wszyscy, Putin też czekają na to, co ostatecznie wyartykułuje Trump.
І Трамп хоче, щоб Європа була сильною і продовжувала залишатися, на мою думку, союзником Сполучених Штатів.
Zobaczcie, rozgrywa Trump Zełenskiego i wywiera wiele nacisku na І нехай Росія не розраховує на те, що Трамп нас залишить.
Na Ukrainę jest challenge gospodarczy biznesowy, bo biznes na polsce też również politycznie.
Трамп розраховує на нас, і ми зараз втілюємо в життя те, чого Трамп від нас очікує.
Myślę, że Trump zdaje sobie z tym sprawę, że bez Europy, bez Francji, bez Niemiec i Polski niewiele osiągnie w Europie.
Ми відкриємо наші військові можливості і будемо відповіддю на те, чим нам погрожує Росія. І як наслідок будемо силою, яка буде підтримкою для України.
A Trumpowi zależy na tym, żeby Europa była silną i żeby nadal była, moim zdaniem, sojusznikiem dla Stanów Zjednoczonych.
Тому що ми повинні, можливо, не включати Україну в НАТО, але ми зробимо Україну нашим союзником.
I niech Rosja nie liczy na to, że Trump nas opuści.
Це не має обов'язково бути НАТО, але є й інша форма, яка полягає у тому, щоб зробити Україну нашим європейським союзником, в тому числі і у військовому плані.
Trump na nas liczy, a my dajemy teraz wyraz temu, czego oczekuje nas Trump, tym, że my otworzymy nasze zdolności militarne i będziemy stanowić odpowiedź na to, czym zagraża nam Rosja.
На мою думку, незалежно від того, хто буде президентом і є президентом Сполучених Штатів, Європа є важливою частиною НАТО, альянсу, який гарантує Сполученим Штатам, серед іншого, що вони є глобальним гравцем, який має ключовий голос в цій ситуації, у цьому світовому порядку.
A w konsekwencji będzie to również siła, która będzie wsparciem dla Ukrainy, bo my musimy może nie włączać Ukrainy do NATO, ale my zróbmy z Ukrainy naszego sojusznika. Nie musi być NATO, ale jest inna forma porozumień międzynarodowych, które uczynią z Ukrainy naszego europejskiego sojusznika, którym jest militarnego.
І Трамп від цього не відмовиться. Він знає, що Європа сильна, тому він наказує нам готуватися, озброюватися, бути готовими у військовому плані до того, що може загрожувати не тільки з боку Росії, але й цьому світовому порядку, який Трамп також сприйняв через ситуацію в Азії.
Zgoda. Moim zdaniem, niezależnie kto będzie prezydentem i jest prezydentem Stanów Zjednoczonych, Europa stanowi ważny element NATO, sojuszu, który gwarantuje Stanom Zjednoczonym między innymi to, że są Stany Zjednoczone globalnym graczem, który ma kluczowy głos, a w konsekwencji gotowość do realizacji artykułu 5.
Тому мені здається, що він робить велику ставку на НАТО, і саме тому він змушує нас до таких дій, які підвищать нашу військову спроможність і, відповідно, нашу готовність виконувати п'яту статтю.
Вальдемар Скшипчак вважає, що триває гра на час. Саме так Росія планує відновитися.
Trzeba się z tym liczyć. Na pewno tak.
З цим, безумовно, треба рахуватися, і Трамп це усвідомлює, і я сподіваюся, що Путіну потрібен час, щоб відновити свій військовий і економічний потенціал.
Trump ma tego świadomość, mam nadzieję, że Putin potrzebuje czasu na to, żeby swój potencjał militarny i gospodarczy odbudować.
Ми також визнаємо це і знаємо, що Путін розраховує на те, що ми дамо йому час для досягнення цих цілей.
My też to dostrzegamy i wiemy, że Putin liczy na to, że dostanie od nas czas na to, żeby mógł te swoje cele osiągnąć. Natomiast to jest dla nas.
По-перше, ми повинні створити умови для того, щоб Україна могла захищати себе далі і відновлювати свій військовий і економічний потенціал.
My powinniśmy teraz podjąć wysiłki takie, po pierwsze, stworzą warunki do tego, żeby Ukraina mogła się dalej bronić i odbudować swój potencjał militarny i gospodarczy.
Сильна політична база для України повинна бути створена у всьому світі, а не тільки в Європі.
Silną bazę polityczną dla Ukrainy trzeba stworzyć na całym świecie, nie tylko w Europie.
І, по-друге, Європа повинна докласти зусиль для мобілізації всього континенту, для збільшення зусиль з мілітаризації, іншими словами, для збільшення свого потенціалу до рівня, який буде достатньо страшним для Путіна.
I druga kwestia to Europa powinna podjąć wysiłki, które zmobilizują całą Europę do zwielokrotnienia wysiłku dla militaryzacji, czyli zwiększenia potencjału militarnych państw europejskich do takiego poziomu, który będzie wystarczająco ustraszający dla Putina.
Путін боїться, що Європа наздожене його в цій гонці, і я вірю, що політичні рішення європейських держав, європейських лідерів, в тому числі і нашого прем'єр-міністра, означатимуть, що ми за короткий час досягнемо такого рівня спроможності, що Путін не матиме шансів здійснити жодної операції проти нас.
Putin się obawia, że w tym wyścigu Europa go wyprzedzi. I ja wierzę w to, że decyzje polityczne państw europejskich, przywódców europejskich, w tym i naszego premiera, spowodują to, że my przeciwko nam.
І от погляд генерала на присутність європейських військ в Україні. Чи можуть бути там польські військові?
I nie zgodzi się Putin, a uważam, że te wojska, które skierowane jako pokojowe czy stabilizacyjne do Ukrainy, muszą być za zgodą obu stron, czyli i Ukrainy, i Rosji.
Путін на це не погодиться, і я вважаю, що ці війська, які будуть відправлені як миротворчі або стабілізаційні війська в Україну, повинні бути за згодою обох сторін, тобто як України, так і Росії.
Nie widzę możliwości takiej, które przekonały Putina do tego, żeby on był skłonny dał zgodę na rozmieszczenie wojsk NATO w Ukrainie.
Я не бачу, як це може переконати Путіна в тому, що він погодиться на розгортання військ НАТО в Україні. Це перша правда. Друга, Польща перебуває у стані війни.
To jest sprawa pierwsza. Druga, Polska jest w stanie wojny.
Ми всі говоримо про те, що на нашому східному кордоні у Балтійському регіоні відбувається гібридна війна, тому ми, як Польща, перебуваємо в стані гібридної війни, яка ескалується, і спектр тем, які розробляються в рамках цієї війни Росією, дуже сильно розширюється.
Wszyscy mówimy o tym, że jest wojna hybrydowa na naszej wschodniej granicy, w regionie Morza Bałtyckiego, więc my jako Polska jesteśmy w stanie wojny hybrydowej, wprawdzie wojny, która eskaluje, która się rozlewa i wachlarz z tematów, które są rozwijane w ramach tej wojny przez Rosję, się bardzo rozszerza.
Тому ми зберігаємо значний військовий потенціал уздовж нашого східного кордону і в Балтійському регіоні, тому ми не маємо того потенціалу, який ми, поляки, могли б відправити в Україну.
A zatem my utrzymujemy znaczący potencjał wojskowy wzdłuż naszej wschodniej granicy w regionie Bałtyku. W związku z tym nie mamy takiego potencjału, który moglibyśmy my jako Polacy wysyłać do Ukrainy.
На мою думку, немає жодного шансу, що хтось, і Трамп також, погодиться на розміщення військ НАТО в Україні, особливо тому, що це було б яблуком розбрату з Росією.
Moim zdaniem nie ma takiej możliwości, żeby ktokolwiek i Trump też zgodził się na to, żeby wojska stacjonowały NATO w Ukrainie, tym bardziej, że to byłoby kość niezgody z Rosją.
Це по-перше. А по-друге, здається, що всі повинні схилятися до того, щоб там були війська з обох сторін, які є нейтральними, і це не були б війська НАТО.
To po pierwsze. Po drugie, wydaje się, że wszyscy powinni się skłaniać ku temu i to nie będą wojska NATO.
Європа має подвоїти підтримку України, щоб компенсувати втрату допомоги США. Про це пише The Economist. А New York Times, посилаючись на свої джерела, оприлюднила інформацію, що адміністрація Трампа хоче зупинити всю підтримку України, включаючи обмін розвідданими. Одразу скажу, поки цього не сталося, здається, Трамп поки спостерігає. Але ці дискусії змушують задумуватися про нові способи допомоги Україні з боку союзників. Український політолог Михайло Басараб далі.
Ну, я б говорив не лише про Сполучені Штати Америки, тому що, як ми знаємо, допомога йде від усіх наших західних союзників, це і країни Європи, Сполучені Штати Америки, Канада, інші держави, які ми можемо вважати учасниками західного клубу держав, так, це там і Австралія, Японія і так далі, і тому подібне. Так, в Україні багато союзників. Друге, допомога, безумовно, буде продовжуватись, тому що дуже швидко вдасться переконатись в тому, що навіть скорочення допомоги для України підвищує ймовірність безпосереднього вже збройного контакту або збройної війни держав НАТО з Росією. Це війна Росії не проти України. Це війна Росії проти західної цивілізації. Врешті-решт, це війна Росії за руйнування лідерської ролі Сполучених Штатів Америки, так, у світі. Якщо навіть хтось десь на Заході часом думає про те, що Україні варто зменшити обсяги допомоги і так далі, то це постріл собі в ногу. І в цьому дуже швидко можна буде переконатись. От я, наприклад, хотів би звернути увагу на результати виборів в Німеччині. Зрозуміло, буде коаліція політичних партій, які ведуть абсолютно адекватну політику, спрямовану на захист інтересів Німеччини, Європейського Союзу і НАТО. Але паралельно росіяни фактично сформували свою партійну систему в Німеччині, яка існує своїм життям. Так, це проросійські ліві, проросійські праві. От я впевнений в тому, що виникнуть ще якісь там проросійські лібертаріанці. В Німеччині буде існувати паралельно дві партійних системи.
Тобто справжня німецька і російська коаліція російських проксі, причому всього ідеологічного спектру. Ось вам приклад того, як уже сьогодні війна Росії проти Німеччини відбувається на території Німеччини. І це відповідь на питання, чи потрібно допомагати Україні.
Київ часу не гаяв і вже діють багато спільних оборонних підприємств як в Україні, так і за її межами, у тому числі з польськими партнерами. Надзвичайний повноважний посол України у Польщі Василь Боднар про таку співпрацю.
Було підписано декілька двосторонніх угод про конкретну взаємодію в оборонно-промисловому секторі. Більше того, ми знаємо, що українські підприємці займаються виробництвом різного роду запасних частин чи потрібних для України остаткувань, так само на території Польщі. Це дуже важливий елемент. У нас на сьогодні розвивається співпраця з постачанням бронетехніки і ремонту її. У нас розвивається досить активна співпраця в системах ПВО, зокрема, досить популярним є польський «Пірун», який використовується в Збройних силах України і довів свою ефективність, і також багато інших речей, які ми поки що не розкриваємо, але вони також дуже сильно допомагають фронту. Ми думаємо також про те, щоб розгортати інші види виробництва, які корисні будуть пізніше для війська польського чи для інших наших партнерів в НАТО і в ЄС. І це те, що вже використано на фронті українськими збройними силами, і воно стосується як хардвера, як то кажуть, важкого озброєння, так і серйозних рішень щодо радіоелектронної боротьби, щодо дронів, щодо різного роду використання штучного інтелекту в сьогоднішній сучасній війні.
На цьому ставимо крапку, і це була програма «Тиждень». Я, Лариса Задорожна, прощаюсь з вами. Все буде добре.